Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами.
Боже, благослови їх, оберігай.
Радість
Боже, коли вони будуть виступати військом проти тої навали, нехай страх і ужас буде на тих орках, щоб вони тікали, залишаючи все. Боже, бережи їх, щоб ні одна куля не досягла їх. Боже, коли будуть ті ракети десь летіти, нехай падають і не зриваються, Боже, нехай Твоя буде охорона. Ми віримо в перемогу, ми віримо, що Ти допоможеш Україну, що Ти допоможеш цим воякам. Бережи нашу Україну. Це ми просимо Тебе во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Того Духа.
Амінь.
Амінь.
Друзі, штат Вашингтон, бачите цих вояків, які стоять на передовій. Їм потрібно автомобіль. Будь ласка, телефонуйте 206 359 1677. Я виставлю всі наші платформи. Напишіть автомобіль для ЗСУ. І ми обов'язково купимо, зробимо звіт і надамо вам, і передамо нашим воякам, які будуть наближати Україну до перемоги.
Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами.